Отже, вітаю, дітки. Як я зрозумів, у нас виникли деякі труднощі з виконанням таймстепу. Да? Тоді ми зробимо його не під музику, зробимо його під рахунок з додаванням ще одного елементу. Будемо поєднувати два. Отже, ніяких позицій рук, тільки ноги, тільки рухи. Отже, робимо так, як і завжди робили. Шоста позиція ніг, рівний корпус, крокуємо в сторону. Ча, підставили ча, раз. Таймстеп 2, 3. То як і було. Знов таки змінюємо колінки, рушаємо в іншу сторону. Ча, ча, раз. Два, три. Тепер знов таки рушаємо в першу сторону, як робили. Ча, ча, раз. Увага, зміни. Підносимо ніжку і крокуємо вперед. Два. Переносимо вагу. Тут нічого немає. Повертаємо вагу. Три. Підставили. І знов в сторону. Ча, ча, раз. Підставили ніжку. Переносимо вагу. Два. Повертаємо вагу. Три. Підставили. І спочатку. Ча, ча, раз. Підставили, підставили. Ча, ча, раз. Підставили, підставили. Ча, ча, раз. Вперед перенесли вагу назад. Закрили ножку. Ча, ча, раз. Назад перенесли вагу, вперед повернули. Все.